That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
На ggdrop мій промокод atomf дає вам 11% до вашого депозиту. А також дозволяє вдруге прокрутити оцей барабан бонусів. Тому, якщо є бажання, не зволікайте. Ви спитаєте, чому такий швидкий початок в цього відео, а все просто тому, що в мене баланс зараз 5500, але є одне невеличке але. В мене доступен оцей кейс, почнемо з нього якраз, можливо, щось цікаве випаде і поповнить нашу суму трошки більше. Взагалі сьогодні ціль — це забустити просто баланс якось і відкрити якийсь дорогий кейс, звісно, якщо вийде. Ой, 3400, дуже смачно, до речі, виходить. Оцей кейсик також ми можемо відкрити безкоштовно, він дався мені за те, що я Battle Pass пройшов до певного моменту. І скільки це? Це не дуже багато, 1500 десь. А, навіть 900. І ви думаєте, це все, але це не все. Тому що ми можемо відкрити оцей Sweet Off, який дається за оці бали Battle Pass, і що нам падає? 500, так? В ідеалі. 650, навіть більше. І що нам випаде? Ой-ой-ой, це прям таке собі. Але от про що я не казав. Оця М-ка теж мені далася за проходження Battle Pass, продаємо її, і вже баланс 13 тисяч. І давайте, чисто щоб відчути, я навіть це обріжу, отак от зробимо. Такий невеличкий тестовий прокрут і 37. Окей, я навіть не знаю, окуп це чи не окуп цього контракту, але неважливо, тому що почнемо з зібардів. Три штучки за 3000 відкриваємо і... Непогано перша, дуже, да, непогано. І друге, ой, точніше, ого, третє! Це статрек прямо з фабрики, походу. Давайте ми спробуємо зробити отак. Ці два ми продаємо і відкриваємо ще два, і це буде в нас на апгрейд. Що нам дасть? Та що ж таке, Зіберт? Це щось мене вражає поки, почекайте. Давайте ще одного відкриємо. Ні, зараз якщо цей калаш в такій же якості, то це потертий 500, да, десь? 445. В принципі, ми вже можемо робити гарний контракт, але давайте відкриємо ще один такий кейсик за 2500. Це, в принципі, вже така сума нормальна. Це скільки? 2000, так? Ого, 600.
Робимо контракт, значить, з цього всього на 2500. І що нам видасть? Можливо, щось красиве, можливо, щось дороге. 3300, нормально. Не дуже, звісно, красиве, але підходить. І ми в нулі, так? Давайте ось таких кейсів. Три штучки відкриємо. Да, давайте три штучки. Ой, 5600. Давай. Ага. Ой-ой-ой. Почекайте, це настільки злив. Я настільки злив баланс. І поїхали. Давай. Статрек АК-47. Не падає нам, на жаль, але. Так, трошки я підзлив, звісно. Але ми можемо зробити цікаву тему. Це піти в цей кейс агенти і відкрити трьох за 3700. Поїхали. Давай хоча б 4 мені. Було б непогано. І скільки це? А чого мене так зливає, я не розумію. Що таке? Це після того, як я пограбував сайт? Ну, давайте красний за 5500. Точніше червоний, я не знаю, що знов мова змінилась. А, скільки це? Окей, 6000, 6100. Ми можемо відкрити, в принципі, жовт. Ну, хоча це так дуже небезпечно рухатись. Давайте я ще оці не відкривав сьогодні. Вогняний за 350 десь, да? 300, так, 350 можна вважати, і окупи нам не видає. Угу, і навіть зараз. А може ти хочеш за цього за 1200 дати мені окуп? Окей. Дає окуп. Може, ще один? 790. Окей, залежить від цього кейсу. Оце відкриваємо. 369, невеличкий. А, невеличкий плюс, так? Якщо вважати. Ні, невеличкий мінус. Ладно, чайний кейс 1500 відкриваємо. І що нам падає? Франклін. Ой-ой-ой. Берете? Статрек прямо з. А за скільки? Я за 1500 відкрив. Давайте ще раз відкриємо, окей. Сьогодні мене злити хоче? Так. Та, ок, справа. Окей, 1200 дає. Йдемо в контракт на 1200 зараз. Поїхали. І. Ну, давай. І що це? Ой, 984. Апгрейд. Апгрейд на 5000.
Давай. Просто зайди. Почекайте. Зайшло. Круто. Це вже прикольно, почекайте. Ми повернули баланс, але я хочу відкрити кейс, який якби мене окупав. Це Зіберт. На 5000. Ну, це дуже ризиковано, бо може дати, типу, 2500, отак десь. Ну, окей, поїхали. 5000. Коштувало це все. Окей. Це злив. Це злив. 300. Окей, ще 5 зібертів. 5000. Я так зливаю зараз, так баланс. Ого. Ого. Окей, останній шанс даю. Якщо що, ми виходимо і йдемо щось інше шукати. Окей, 3000? Окей, nice. Nice, 6900. Так. 7000 в мене. Давайте ще. Давайте ще. 5000. Відкриваємо. І 1400, непогано. А все інше злив. Все інше злив. Ну, 3000 дало. Окей, виходимо звідси. Пішли, відкриємо. Я знаю, що ми відкриємо. Те, що мені сподобалось. Тут падають фріспіни. Дай, може, фріспінчик якийсь даш? X10 не хочеш? 5 фріспінів. Боже, все прокрутилось. Так, за 230 продаємо. Ще відкриваємо за 330. Така. Погано. Ладно. А хоча не дуже погано. Не знаю, що відкрити. Давайте оцей повідкриваємо. 160, продаємо. Ще 160, давайте. 150. Щось зливає прям взагалі. Мені це дуже не подобається. Ну, окей. 30! Я не знав, що тут таке може бути. Окей, по-моєму, це знак, що треба відкрити отак. Ну, не знаю, що з цим буде. М-ка. Угу. Угу. Справа, якщо буде дорога. Ні. 3400. Просто 3400. Треба було, мабуть, в контракт це все запихувати, але вже неважливо. 2500. Що нам дасть? Окей, окей. Оце якщо. Ні. Ні. Так, давайте ще раз прокрутимо. Оце 500. Нормально.
Нормально, таке ж видало. Ну, мені, звісно, цей баланс взагалі не подобається. Давайте ось таких кейсів відкриємо. Да, 4. Може, щось видасть. О, нормально. О, нормально. Окей. 5-8. Контракт. Ну, це прям треба, це прям треба. 4000 контракт. Ой, я не закинув ще. Ой, оце помилка може бути, так? Ще відкриваємо 2 і в контракт. Ага, і це 2 не окупи дає. Це 2 дає не окупа. Окей, 2800. Що ми отримаємо? Якийсь скінчик може. 800. Просто 800. Окей, мене оцей кейс спасав. Просто так фастом його відкриваємо. Пам. Угу. Ну, як сказати. <laughs> Всім дякую за перегляд. Ладно, жартую, може, щось видасть зараз. Але, о, 2800. Ну, давайте ще раз, окей. Ні, зараз не окуп. Зараз не окуп. Зараз. О, окуп. Окей. Зараз може дасть щось. Окуп. Зараз. Не окуп. І давайте останній окуп якийсь. 2000, це все в контракт абсолютно. 2000 і... Сподіваюсь, випаде хоча б 1004 x2 дасть, можливо. 3000, окей. Ай, знов цей баланс в мене. Угу. 4500, якщо округлити в контракті. Ну давай. Здивуй мене. 2900. 2900. Єдине, що може спасти ситуацію, це 5 ось таких от кейсів. Поїхали. Окей. Ну, не окей, насправді. МК за 3. За 3 треба. Nice, хорошо. 4975, але це все одно невеличкий. Да, це невеличкий мінус. І нам вже не вистачає. 4 тепер відкриваємо, значить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це конкретний мінус. Контракт. Отак. Пам. І. Давай. 500, просто 500 дає. Окей, в мене є, в принципі, тактика. 1500 мені треба відкрити. Поїхали. І буде ще один контракт. Так, я навіть не помітив, наскільки це. Ну, 1200. І це теж все в контракт, абсолютно.
Скільки дасть? А ну. 1480 і на якийсь відсоток по типу, ну, на 7000 давайте поставимо. Поїхали, можливо, випаде, а можливо і ні. Не випало. Тож, зустрінемось пізніше.